Христос ся рождає. Друзі, сьогодні ми маємо другий урок катехизму. Бог промовляє до нас через Святе Письмо. Святе Письмо, інша назва Біблія, є Словом Божим. Люди, які написали Біблію, були обрані Богом. Бог промовляє до нас, коли ми читаємо або слухаємо Біблію. В Біблії є дві частини: Старий Завіт і Новий Завіт. Старий Завіт до народження Ісуса і Новий Завіт після народження Ісуса. Головною частиною Нового Завіту є чотири Євангелії. Слово Євангеліє означає добра новина. Люди, які їх написали, називаються євангелистами. Їх чотири: Матей, як я, Іван, як мій тато, Лука і Марко. У притчі про сіяча Ісус навчає, що прийняття Слова Божого залежить від серця людини. Вийшов сіяч сіяти своє зерно. І як він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Друге впало на камінь і, зійшовши, висохло, бо вогкості не мало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавши з ним укупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю і, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча. Він сказав їм: вам дано розуміти тайни Царства Божого. Іншим же у притчах, що вони, дивлячись, не бачили й слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча.
Зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і бере геть з їхнього серця слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Ті ж, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, йдуть, та клопоти, багатства й життєві розкоші їх заглушають, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що чують з добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні. Нехай ваше серце буде добрим ґрунтом для Слова Божого. До зустрічі!